Впродовж дві тисячі двадцять третього року прикарпатські благодійники щодня працювали над тим, щоб підтримати, допомогти та врятувати якомога більше життів. Задля нашої перемоги вони збирають донати, закупляють автівки та дрони для Зе Ес У, відправляють гуманітарну допомогу на прифронтові території та проводять різні благодійні дійства. Цілий рік по декілька разів на тиждень тоннами відправляв гуманітарну допомогу на прифронтові території благодійний фонд «Чисті серцем». Це і продукти харчування, і засоби гігієни, генератори та чимало інших необхідних речей.
Сьогодні одна із вантажівок вирушить в напрям Житомирської області для того, щоб допомогти сформувати продуктові набори для літніх людей, тому що вони в цей час теж потребують нашої допомоги, нашої опіки і нашої підтримки. А наступний вантаж у нас теж вирушає у Одеську область, де ми зможемо допомогти малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з внутрішньо переміщених осіб і тих, хто зараз потребує допомоги в такий важкий критичний час.
Без вихідних та відпусток. Такою є робота благодійного фонду «Добродії». Його волонтери щодня плетуть маскувальні сітки на фронт.
Нам обов'язково потрібно заплести кожне вічко, не пропускати, і щоб не було прямих ліній, тому що, наприклад, з дрона їх може бути видно, так, щоб були такі плавні лінії і не було пропусків, тому що вона має маскувати і захищати наших військових.
Свій вклад у перемогу робили не тільки дорослі, а й діти. тринадцятирічна Ліза каже, регулярно плете сітки для військових.
На вихідних з друзями, з дівчинкою і так далі. З моїми друзями ходимо торгувати, збираємо кошти на З С У, а просто в будні дні я ходжу плести сітки. Ця сітка, вона плететься бантиком, такими довгими смужками, а, і все, вона маскування також. Але треба також багато ще ж все перев'язати, тому що а, є тканина, яка важче трошки в'яжеться, а, а є така, що дуже легко і крутиться, що її не сильно тягнути, тому що вона закрутиться в трубочки.
Чимало автівок закупив для бійців і бурштинський волонтер Василь Швед. Один із найбільших його зборів у дві тисячі двадцять третьому році мав на меті зібрати чотириста тисяч гривень на три пікапи для бійців сто другої бригади.
Вийшла така ситуація, що вони попали під обстріл е, і вивозили поранених е, на Останньому своєму автомобілі, який е, на дисках вивозив поранених, не на е, шинах, а на дисках. І вони звернулися, щоб назбирати на автомобіль. Ми збираємо на пікапи, бо вони дуже важливі зараз на фронті. Та як Гуляйполе завжди обстрілюють і руйнується їхня техніка, щоб довести Б К і вивезти поранених, їм треба пікапи.
Понад мільйон гривень на три евакуаційні комплекси дронів для штурмового полку «Сафарі» збирав благодійний фонд «Сила добра ІВ» в рамках проєкту «Врятуй героя».
От зараз саме полк «Сафарі» стоїть на такій ділянці фронту, де евакуація в повному розумінні цього слова неможлива. Єдиний, єдиний реальний і ефективний варіант – це евакуаційні дрони, які будуть забирати наших поранених і відвозити вже в стабілізаційні пункти. Ці дрони наземні, вони якби радіокеровані, оснащені трьома камерами, одна з них нічна. Ці дрони націлені на те, призначені для того, щоб евакуйовувати хлопців безпосередньо з поля бою.
Музичні, літературні та театральні перформанси. Так коротко можна описати наповнення третього сезону франківського антифестивалю «Містичні читання». Однією з його цілей було зібрати гроші для Зе Ес У.
Абсолютно все, що ми зараз робимо, вся наша діяльність спрямована на наближення української перемоги. І зараз у нас триває акція «Мільйон на такмед». Ми збираємо кошти на придбання тактичних аптечок. І сьогоднішня подія теж благодійна. Ми ставимо скриньку, заохочуємо людей робити донати.
Збирали гроші на тактичну медицину і під час інших дійств, зокрема на благодійному ярмарку від громадської ініціативи «Галичина».
Тактична медицина є постійним розхідним матеріалом. Кошти на неї збираються постійно. Вартість аптечки в середньому сто євро. Тактичної аптечки, це ми вже не говоримо до додаткові ті матеріали, які ми даємо лікарям, які працюють чи в батальйонах, чи в ротах, чи парамедикам. Тому можете собі уявити, якщо на одного бійця одна аптечка сто євро, скільки грошей постійно потрібно для цього.
Творчо-благодійний вечір із патріотичними піснями та віршами провела і спільнота «Культурний код».
Рідну землю боронити шли дорослі і юнацтво, прийняла земля, як мати, вояків одважне братство.
Головна мета – зібрати кошти для мінометного підрозділу Карпатської Січі.
Будуть виступати музиканти, поети і також активісти від Стилет і Стилус, які будуть читати вірші українських поетів. Ну, це все для того, щоб зібрати кошти для Карпатської Січі. триста тисяч гривень ми збираємо. Це для покупки екофло, для покупки глушителя для ворожих дронів і решта буде витрачена на ремонт техніки.
Контейнер від «Джавеліна» та уламки російського Б П Л А «Ланцет». Ці, а також інші артефакти із фронту волонтери представили на виставці «Війна. Бій за життя». А все для того, щоб нагадати людям про війну та потребу донатити.
Я волонтер ще з чотирнадцятого року і розумію труднощі збирання допомоги е, хлопцям в цей час. Тобто ще перший рік можна було збирати так нормально, зараз дуже важко, а потреба збільшується. І щоб люд-, людей наштовхнути на це, що треба допомагати війні нашим хлопцям, і щоб зас-, скорше закінчити війну, ну і перемогти, звісно, ворога, треба, щоб люди розуміли, наскільки воно страшне.
Незважаючи на пройдений шлях, ніхто не зупиняється, адже для нашої перемоги маємо зробити ще чимало. І маємо розуміти, що волонтери працюють, не покладаючи рук, і завжди потребують допомоги кожного із нас.